Шановні майстри, дуже гарна новина. Я її чекав більше 2 років. Я постійно критикував Wandeli із-за чого? Із-за її відсутності. Ну ніколи не було ні Wandeli, і дуже тяжко було з запчастинами. Нарешті компанія Synergia офіційно постачає ці плиткорізи. Прийшли зараз 1200 з автоматикою, скоро прийдуть посилені, скоро прийдуть на різну довжину. Звісно, тут практично цей плиткоріз, в принципі, не має ніяких змін.
І новиночки прийдуть теж.
Ось такий незвичайний насос і більш широкий фланець. Але саме головне, що вони є, що вони створюють конкуренцію, що вони офіційні, що є постачальник, який гарантує один рік роботи. Так що, кому треба, в Синержію звертайтесь, Роман надасть і консультації, і продасть відповідно.
От Анатолій Савайло, він якісно проконсультує і також вам продасть цей гарний плиткоріз. Звертайтеся, друзі.
Слава Україні!
Героям слава!